Як же це мене вже дістало? От слухай. Відвідую косметолога на регулярній основі. Робимо чистки майже кожного тижня. Але ці чорні цятки на носі продовжують з'являтися кожного разу. Я не знаю, що з ними робити. Я перепробувала абсолютно все. Ну, по-перше, це не чорні цятки, а сальні ниті. Це варіант норми, і видавлювати їх в жодному разі не потрібно. Про безглузді чистки косметолога я взагалі мовчу. До речі, якщо ти будеш активно видавлювати свого носика, то можеш отримати купероз. Це все, звісно, дуже цікаво, але як зробити їх менш помітними? Як зробити їх менш помітними, питаєш? Одягни сонцезахисні окуляри. Так, все правильно, ці маленькі чорні крапочки на носі не чорні цятки, це сальні ниті, і це варіант норми для нашої шкіри. Вони можуть мати ось такий вигляд, або такий, і навіть такий. А чорні цятки або відкриті комедони виглядають ось так. Сальні ниті – це частина волосяного фолікула. Їхня головна функція – це перенесення себуму із сальних залоз на поверхню шкіри. Таким чином вони допомагають шкірі залишатися зволоженою. Але ж чому вони чорного кольору? А зумовлено це тим, що себум при контакті з повітрям окисляється і набуває чорного або темно-сірого кольору. Власники сухого і нормального типу шкіри можуть мати ледве помітні сальні ниті або ж не мати їх взагалі. А у власників комбінованої і жирної шкіри вони будуть найбільш помітними. Що робити із сальними нитками? Зараз я заберу частину доходу у косметологів і дерматологів, які називають сальні ниті чорними цятками і призначають щотижневі чистки. Мовляв, чистка – це єдиний спосіб позбутися від цих а-ля чорних цяток. Чистки у косметолога позбавлять вас від сальних нитів на п'ять-сім днів, а потім все повернеться. Позбутися від них перманентно неможливо. Це анатомія нашої шкіри і потрібно це прийняти. Проте можна зробити їх менш помітними за допомогою правильного догляду і деяких активів. І найперше, з чого варто почати, це з якісного двохетапного очищення шкіри. Нагадаю, це гідрофільна олія або бальзам, дехто використовує міцелярну воду, теж варіант, проте не забувайте її змивати. Далі слідує пінка або гель. Із активів чудово буде працювати саліцилова кислота, яка є жиророзчинною, вона буде проникати глибоко в пори і розчиняти себум. Ретиноїди також показують позитивну динаміку у боротьбі за освітлення сальних нитів. Якщо ви маєте чутливу або суху шкіру і хочете трішки висвітлити ці набридливі чорні крапочки, то зверніть увагу не на саліцилову, а на мигдальну кислоту. Не буде зайвим додати до свого догляду ензимний пілінг один-три рази на тиждень, але сприймай цей спосіб очищення як актив у своєму догляді.
Ензимні пудри будуть якісно, але дбайливо очищувати шкіру, при цьому не пошкоджуючи її. За бажанням до вашого догляду можна додати глиняні маски, але використовувати їх на все обличчя не обов'язково. Можна наносити локально на ділянки Т-зони, для прикладу. Також існує одна хитрість, яка обіцяє освітлити сальні ниті за короткий проміжок часу. В чому полягає її суть? Ви очищуєте шкіру, наносите саліцилову кислоту, тільки не аптечну, приблизно на п'ять-п'ятнадцять хвилин, чомусь такий проміжок часу. Потім, не змиваючи саліцилову кислоту, наносите глиняну маску, тримаєте п'ять-десять хвилин, змиваєте це все, обіцяють, що сальні ниті стануть світлішими. Напишіть, чи пробували ви такий варіант. В принципі, сальні ниті не несуть жодної загрози, але якщо їх видавлювати і ходити на чистки, які травмують шкіру, то можна отримати купероз на носі або на крилах носу. Також сальні ниті можуть перетворитися у відкритий комедон, тобі ж чорну цятку. Останнє відбувається, якщо є проблеми із відлущенням або є гіперсекреція шкірного сала. На відміну від сальних нитів, чорні цятки – це пробки в порах, які складаються із відмерлих епітеліальних клітин, себуму і забруднення. Верхівка цієї пробки виступає над поверхнею шкіри і окисляється при контакті з повітрям. Саме тому кінчик має чорний колір. Є медична назва чорних цяток – це відкриті комедони. Якщо є відкриті комедони, то лікар може назначити чистку. Але для попередження подальшої появи чорних цяток необхідно що? Правильно, правильний догляд і використання активів. Догляд мало чим буде відрізнятися від попередньо озвученого. Необхідно якісно очищувати шкіру, використовувати саліцилову кислоту в якості відлущення і можна додати ензимний пілінг один-три рази на тиждень для глибокої очистки шкіри. Також необхідно додати себорегулюючі інгредієнти, такі як ніацинамід або цинк. Механічна чистка – це досить травматична процедура, яка може призвести до утворення рубців, появі нових запальних елементів або ж куперозу. Чистка забере результат у вигляді чорної цятки, але ніяк не вирішить проблему. Догляд за шкірою необхідний, бо пацієнти із закритими і відкритими комедонами для недобросовісних лікарів просто ж золота жила. Закриті комедони – це моя проблема, це той запит, з чого, власне, і почався мій активний догляд за шкірою. Якщо вам цікаво, я могла б розповісти в окремому відео, відео про свій шлях, про свою історію, Взагалі, з чим я користувалася і що врешті-решт мені допомогло позбутися цих закритих комедонів, і як я підтримую свою шкіру в такому стані, в якому вона є зараз. Закриті комедони зазвичай локалізуються у Т-зоні, проте інколи вони з'являються на вилицях, на візках або ж навіть на щоках. Закриті комедони мають білий колір за рахунок того, що протока сальної залози закупорюється підшкірним салом і ороговілими клітинами шкіри. Чого не можна робити із закритими комедонами? Закриті комедони не можна видавлювати, і це не жарт. Колись я видавила свого комедону, він був такий великий, смачний, такий жирний. У мене є лопатка така спеціальна для видавлювання, я ж купила, бо хто ж знав, да? І я його видавила до крові, там навіть утворилася рана, і в результаті я отримала ось таку пігментну пляму, яка, яку ви можете навіть зараз бачити, вона знаходиться ось тут. Вона не забирається кислотами, абсолютно нічим. Тому це не жарти, не давіть. Лікар, до речі, може назначити чистку, якщо у вас є закриті комедони. Проте зараз це скоріше виключення, чим правило, тому що закриті комедони можна забрати за допомогою догляду. Також необхідно виключити комедональну форму акне. Тому якщо у вас є багато закритих комедонів, зверніться до спеціаліста, не займайтеся самолікуванням. Закриті комедони не можна скрабувати. Взагалі, мені здається, ось ці всі скраби по типу чиста лінія з абрикосовою кісточкою вже давно в минулому. І сподіваюся, ви знаєте, що такі маніпуляції є агресивними. Що робити із закритими комедонами, розповім далі. Щоб позбутися від закритих комедонів, необхідно додати активи. Проте активи ми додаємо до уже сформованої бази і при цьому не забуваємо про правильне очищення шкіри. Для шкіри із закритими комедонами необхідна регулярна ексфоліація. Комедон утворюється, коли невідлущені клітини рогового шару епідермісу змішуються разом із шкірним салом, потім ця вся конструкція заповнює сальну протоку і в результаті утворюється сальна пробка. Для відлущення дуже класно підходять ей ейч ей кислоти, а саме гліколева кислота. Вона має найменшу молекулу серед всіх ей ейч ей кислот і глибоко проникає в шкіру. Проте це досить агресивна кислота, вона підходить далеко не всім. У мене є відео на каналі, рекомендую подивитися. Оминайте використання гліколевої кислоти, якщо ви маєте суху, чутливу шкіру, шкіру з розацеа, маєте активні запальні елементи, ви вагітні або в період лактації. Є інша ей ейч ей кислота, яка також чудово бореться із закритими комедонами, це мигдальна кислота. Вона діє більш делікатно, але підходить чутливій і сухій шкірі, а також шкірі з активними висипаннями через її антибактеріальну дію. бі ейч ей або саліцилова кислота зі своєю здатністю глибоко проникати в пори, очищувати їх, розчиняти шкірне сало також є ефективною при лікуванні закритих комедонів. Також не варто забувати про ретиноїди, які подібно до ей ейч ей кислот стимулюють оновлення клітин, В результаті чого той закритий комедон, який сидів глибоко в шкірі і чекав свого часу, щоб вийти, виходить поскоріше. В народі це називається етапом чистки, після якого приходить момент чистого обличчя. Закриті комедони – це часто проблема себопрофіцитної шкіри, комбінованої і жирної. Тому до базового догляду необхідно додати себорегулюючі інгредієнти. Ми вже про них говорили сьогодні – ніацинамід, цинк або гамамеліс. На своїй практиці для боротьби із закритими комедонами я користувалася і саліциловою кислотою, і гліколевою кислотою, і ретиноїдами. Звісно, не все за один раз, в різні проміжки часу. Якщо у вас виникає запитання, який актив обрати, бо я згадувала сьогодні практично все, і ретиноїди, і ей ейч ей кислоти, і бі ейч ей кислоти, не все відразу. Додавай один-два активи для того, щоб отримати бажаний результат. Якщо ти почнеш використовувати і гліколеву кислоту окремо, саліцилову кислоту, мигдальну кислоту, ретиноїди, ензимний пілінг, ні до чого хорошого це не приведе. Для того, щоб отримати максимальну користь від всіх кислот, я рекомендую до покупки мультикомпонентні тонери або ж сироватки. Конкретно цей від Transparent Lab в складі має п'ять відсотків гліколевої кислоти, два відсотки саліцилової кислоти, має молочну і мигдальну кислоти. Цей тонер я використовую лише локально на ділянках Т-зони, чоло, ніс і підборіддя. Зону щік я оминаю, тому що після госпіталізації ця зона в мене стала досить чутливою. Такого раніше не було, у мене навіть з'явилися капілярчики, тому я стараюся бути досить обережною, але і від закритих комедонів хочеться позбутися, тому що з лікарні повернулася саме з ними. Ну, ось така історія. Не зовсім обов'язково купувати ось такі мультикомпонентні засоби, можна вибрати моно, тобто односкладові, будь то саліцилова, мигдальна, гліколева кислоти. Це залежить від вашого бажання, від вашого типу шкіри, стану шкіри і ваших фінансових можливостей. Якщо у вас залишилися або виникли нові запитання, то пишіть, я залюбки на них відповім. Величезне всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Побачимося вже дуже скоро. Бережіть себе, обіймаю.